Вітаю, мене звуть Ірина Кисліцька, я позитивний психолог, жіночий коуч, експерт сімейних та батьківсько-дитячих відносин, арт- і маг-терапевт. Я працюю вже 20 років, є членом Української спілки психотерапевтів. І зараз я працюю онлайн. Я консультую в методі позитивної психотерапії, юнгіанської піскової терапії, символ драми, використовую в своїй роботі метафорично-асоціативні карти та трансформаційні ігри. Я є автором психологічно-трансформаційної гри для жінок «Шлях у пісках», а також соавтором колоди метафоричних карт «Дивергент». Що людині дані не тільки розлади, захворювання, проблеми, але й здатність долати їх, вирішувати, самозцілюватися, одужувати. Тому на своїй консультації я допомагаю людині включити її власні ресурси самодопомоги. Друзі, до мене можна звернутися з такими темами: сімейні відносини, батьківсько-дитячі відносини, невпевненість в собі, самокритика, пошук свого шляху у житті, самореалізація, складні почуття, такі як страх, тривога, образи, роздратування, апатія, проблеми з особистими кордонами, психосоматичні розлади.